Мої вітання на україномовному ютубі в проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською» розпочався тиждень визволення спиць та гачків. Ви на рукодільному каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І я хочу сьогодні взяти два процеси на визволення, буду над ними працювати. І, відповідно, мені для цього потрібні маркери контрастного якогось кольору, мабуть, ось такого. І я відмічу місця, з яких я починаю. Це моя жилетка, яка бере участь у проєкті Томи Новікової «Дівчатка такі дівчатка». І паралельно у проєкті «В'яжемо українською». Ось я ставлю маркер. І мені треба зробити горловинку, потім повернутися до спинки, це в мене перед. Далі повернутися до спинки, порахувати, наскільки рядочків я буду збільшувати, тому що там явно треба збільшувати висоту пройми. І вже потім зшивати і робити горловинку. Горловинка в мене буде висока. Розмірковую ще над е, типом резинки, який я буду робити. Другий процес, який я хочу завершити, у мене їх найбільш, ну, найбільше, ніж два, більше, ніж два. Я хочу завершити оці шкарпетки. Я їх дов'язала до п'ятки. У мене зараз такий відповідальний дуже момент. Я ніколи не в'язала п'ятку у шкарпетці від миска, від носочка. І буду в'язати, пробувати щось робити, поки мені більш-менш все мене задовільняє. Це моя українська вовна, це мій підмотик, розпущений светрик теплюсінький був, м'якенький. От я буду продовжувати в'язати. Побачимось у наступних підключеннях.
Ось і завершився тиждень визволення спиць та гачків. І для мене він пройшов під гаслом: якщо ти хочеш розсмішити Господа Бога, то розповідай йому про свої плани. Сміявся він, мабуть, якщо помітив мене, цілий тиждень. Із трьох запланованих робіт я завершила лише одну. А тепер розберемося, чому так сталося. Давайте спочатку я розповім про першу роботу. Я завершила невеличкий процес адаптивну шкарпетку. Я вже декілька разів пояснювала, який це склад пряжі. Вона вже випрана, вона стала трошки м'якішою. Видно, резиночка три на один, нерегулярна. Тут в мене був, був е, при вив'язуванні п'ятки лінивий бумеранг. Е, така була велика дірочка, я, ну, дірочки я тут позакривала все, що могла. Ось так виглядає шкарпетка, темненька, випрана, випрасована, щось причепилося. Ще пару зв'яжу і віддам мене кравчиня, я вже казала, вона буде прошивати ліпучки і будемо віддавати в центр волонтерський. В нас, я хочу показати, другого березня випав сніг, і я перед <laughs> розповіддю про свої пригоди з іншими двома процесами, скорі, скоріш за все, з одним. Я хочу показати, яку красу другого березня вранці подарувала нам матінка наша природа.
І основний такий момент, скажімо так, затримки у виконанні моїх робіт пов'язаний із оцією моєю вишивкою. Я старанно вишивала, подивіться, будь ласка. Ось був маркер. Тут ось можна подивитися, що ну, буквально два рядочки залишилося. Тобто, фактично, цього снігура я закінчила. І мені залишилися отакі маленькі шматочки. Цього снігурчика ще, ну, менше половини навіть. Ну, половину, да? Довишивати. Тобто я ось цей шматок, я навіть в понеділок не знімала відео. Я хотіла за понеділок, я вчора сиділа, о, ну, десь, ну, я ж я працюю, я не можу вранці е, собі дозволити, якщо рукоділлям займатися, то, ну, хвилин, хвилин двадцять максимум. І я сиділа десь з шостої години до другої. Ну, з вісімнадцятої до другої ночі. Е, сказати, щоб мені цей процес набрид, ні. Ну, сиділа, треба, в мене ще родина, треба було там якісь побутові справи паралельно дрібні робити. Але сиділа, працювала.
Сказати, що я так, щоб не бачила очима, ні. Вони втомилися, але нормально. То буває, вишиваєш і не бачиш вже нічого. Ні тої голки, ні, ні вушка, нічого. Нормально. Я не втомилася від цього процесу. Більш того, чим більше я вишиваю, тим більше в мене така азарт з'являється, і мені хочеться ще вишивати. А там в'язання ж лежить. <clears throat> Купа ж розпочатих процесів, і не тільки. І ще й тиждень стартів. Ну, я ж думаю, ну все, буду працювати над цим процесом довершу. Вже вчора сиділа, ну і я весь тиждень сиділа дуже добре, ну, не знаю, щось мені треба підключатися, мабуть, в процесі, але щось, ну, мене чомусь зупиняє, мені хочеться показати вже готову роботу більше, ніж процес. Хоча я сама, коли дивлюся дівчаток, то дуже цікаво саме за процесом спостерігати. Навіть коли людина знімає відео і в'яже паралельно, руки в кадрі показує, мені це, ну, дуже цікаво. А, ось. Ну і що я можу сказати? Замість того, щоб завершити цей процес, він в мене буде паралельно із стартами йти. Тому що, ну, це вже все. Я взяла бика за роги і буду добивати. Тим паче, що, ну, коли бачиш, що з кожним днем все менше і менше, ну, дійсно, наскільки от е, бліда е, заготівка і наскільки от переливається цей бісер, я таке задоволення від цього отримую. Це сніг, оці засніжені гілочки, це така ніжність неймовірна. І як виринають з е, цього снігу снігури, ну це просто казка. Я не знаю, я настільки отримую, ж кажу, що сиділа і мені не набридло, я хочу ще вишивати. Я чекаю, мене руки тремтять, я чекаю тої миті, коли я зараз візьму голочку, ниточку, бісер і потрохи-потрохи продовжу завершувати. Я вже хочу це завершити. Скільки в мене була жага, і в мене я просто не розрахувала свої сили. Я його вишиваю, воно не, не, не рухається так, як хочу. Я його вишиваю, воно не рухається. Але я думаю, що все ж таки це вже фініш. І цього тижня паралельно з стартами я відмовилася від деяких стартів, ну, тому що хто мені, мене постійно дивиться, то знає, що в мене розпочатих процесів, що мені, мені вже, мабуть, до липня місяця можна в стартах не брати участь. Це вже м, такий якийсь е, азарт, е, умовний рефлекс, я не знаю, як це розп...
сказати. Ну, ось так. Тобто цей процес, він мене і загальмував, і не дав довершити жилет. Зараз я трошки про жилет розповім, але давайте все ж таки більше тематика от у нас проєкту «Дівчатка такі дівчатка», і цей жилет бере участь у цьому проєкті. І я більш так е, детально розповім про, в проєкті, в звіті про проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Так, зараз я підніму камеру, тому що для вишивки я її опускала. Зараз, секундочку. Так, ну це теж робота цього тижня. Тижня визволення. Я так хотіла визволити, але, ну, якось так мене. З одного боку, я хочу сказати, що з одного боку, мені прикро, що я не визволила ці два процеси, бо я була налаштована і дуже, ну, працювала, достатньо часу приділяла. <coughs> Ну, але ось так. Що з мене з жилетом? Зараз трошечки, потім про таємниці. Будь ласка, буде звіт, проміжний звіт у проєкті «Дівчатка такі дівчатка», і я вас запрошую. Це через, ну, мабуть, завтра вийде наступне відео. Ну, саме цей звітик. А, так. Значить, в мене був перед відв'язаний ось так. Я його повністю дов'язала. Я взяла спинку. Спинка виявилася е, малою. І я ще тут дов'язала ну, вісім рядочків. Ні, брешу, дванадцять. Я ще тут дов'язала дванадцять рядочків. А потім, ну, і в процесі навіть я замислювалася, що ж мені робити, як мені обробити е, горловину, як мені обробити краєчок пройми. І тут щось я дуже зараз часто, мені подобається Надійчин канал «Гачком і спицями». Якось так я придивляюся ці відео дуже часто. І я натрапила на майстер-клас «Хибна кетлівка». Ну, думаю, я ніколи цього не робила, і зазвичай я піднімаю спиці, на спиці петлі, я тут все закриваю, нічого не залишаю, піднімаю потім на спиці і собі вив'язую. Да, от я тут хочу зробити два на два, що в мене буде тут горловинка висока два на два.
щоб закривала мої зв'язки, мої, моє горло. Ой, да, щоб, ну, якось собі допомогти і зі здоров'ям трошки. Ось. І я дивлюся хибну кетлівку і розумію, що я о, морально готова о, її опанувати. Я розумію, що там нічого страшного немає. Але, Надія, дуже дякую. Дуже... Я не додивилася до кінця відео, тому що по натяках, як, як вона казала у відео, я все зрозуміла. Мені просто було, ну, я щось зараз, ну, облінилася. Я б сама до цього дійшла, але на це треба було витратити багато часу, може щось десь розпускати зайве. Але Надія, вона настільки гарно все пояснила. Ой, ось у мене вийшла така кетлівочка. Мені дуже подобається. Я такий кайф піймала, дівчата, це щось. Особливо, оце коли на двір із з накидом, потім ці накиди пров'язуєш, потім от слідкуєш, який рядочок, спочатку передній, потім задній вив'язуєш, ну, виворотню сторону вив'язуєш. Тут мене трошки, до речі, ну, я там нахімічила перший раз, другий вже хімії немає, вже все дуже добре. Ось. Надійчка, я дуже тобі дякую за такий, по-перше, за те, що, ну, от я побачила ідея якраз в цей, знаєте, творчий пошук, і ти поринаєш у е, світ Ютубу, якось воно мені очі, оп, і впало, от те, що треба. І я дуже задоволена, мені так подобається, воно настільки акуратно вийшло. Єдине, що тут я буду, бачите, що в мене. Е, ну, я коли перевертаю в'язання, в мене завжди петлі тут більше, ніж спер... е, на початку ряду. От коли йду, да, ну, лицевий, лицевий бік, якщо розглядати. Ось, ну тут я візьму ниточку і прошию, буде все нормально. Я за це не переживаю. Ну, буває у мене таке, але я це виправляю. Так же, як і на шкарпетках, на... Е, ну, не знаю, я, я постійно я у цьому пошуці, як зробити, щоб цього не було, але не можу якось я піймати, от, чи кут спиці як підіймати, чи от якось воно мені не йде. Так, тобто мені е, залишилося дов'язати буквально тут, ну, чотири рядочки, і вже велику я теж вже плюнула, е, тому що тут кетлівка буде, тут буде такий, ну, сантиметрів, мабуть, двадцять, ну, двадцять, не знаю, п'ятнадцять-двадцять, скільки, два, подвійно я буду ворот резинкою два на два вив'язувати, тому, ну, ось так.
Такі в мене справи цього тижня. Більше ніяких проєктів я не брала в роботу. У мене було ну, вишивання, тому що буде підключення ще я там наробила. Робила в середу підключення, коли я шкарпетку тільки зняла з шпиць, вона була без заправлених кінчиків. Ось. А зараз я ще хочу, я нарешті е, зняла невеличке таке, ну, відео. У мене є коментарі до кожної роботи. Я в музеї, е, нагадую для тих, хто забувся, для новачків, хто додивився до цього моменту, я працюю в Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. І в нас була виставка народного художника України Юрія Макушина. І я хочу зараз, я нарешті зняла, ну, це мій свекр, але о, наскільки важливо роботи, вони ж у майстерні стоять, їх же непомітно. У нас антресолі, і вони як ото книжці у бібліотеці, по корінчиках можна тільки побачити, що це таке. Ну, я по картинах, хоча вони збоку не підписані, теж вже знаю, що це таке, яка рама, де яка плямка, рисочка. <laughs> Ось. Тобто в майстерні вони складені. І, ну, можна, ну, десять штук розкласти. Ну, коли ти розклав сорок одну роботу, і вони висять на стінах, це в музеї лише можна зробити в моїх умовах. І коли ти оце все знімаєш і можеш показати людям, ну от хто додивився до цього моменту, то, будь ласка, я вас запрошую подивитися маленьку підзйомочку цікавих робіт людини, яка з трьох років розуміла, що вона стане художником, дожила до дев'яносторічного ювілею, і дай Боже йому здоров'я жити далі. Будь ласка, подивіться цей цікавий репортаж. А я з вами прощаюся. До нових підключень та відео.